Фестиваль дитячої та юнацької творчості дітей-сиріт та дітей із малозабезпечених сімей «Звичайне диво» відроджується на Чернігівщині. Вже вдев'яте у нашому місті збираються обдаровані діти зі всієї області, аби показати свої таланти. Цьогоріч на конкурс свої заявки надіслали сто двадцять дітлахів.
Всі ті діти, які займаються в студіях декоративно-прикладного, образотворчого мистецтва, розвивають свої таланти в музичному мистецтві. І тому е, головна мета сьогодні і наші сподівання організаторів фестивалю – це перш за все відкрити нові таланти, підтримати дитячу творчість.
Проте останні роки конкурс переживав не найкращі часи. До дві тисячі восьмого року фестиваль мав статус міжнародного, але через фінансові труднощі його закрили. В тому ж році адміністрацією обласного навчально-методичного центру культури і мистецтв прийнято рішення проводити його на обласному рівні. Окрім бюджетних коштів, організатори залучають спонсорів та меценатів.
По великому рахунку, цей конкурс дуже, один з дуже небагатьох конкурсів, в якому можуть брати участь діти, які не мають достатньо коштів. На жаль, в наш час дуже багато комерційних конкурсів, за, за участь яких треба платити великі гроші. Тут діти беруть участь безкоштовно.
Показати своє вміння приїхала до Чернігова зі Стольного, що на Менщині, і Таліна Дудка. Вона два роки займається гончарством, і це перша виставка в її житті. Зізнається, що глина підкорюється не тільки хлопчикам.
Наверное, вы так думаете, что раз, размять ее нужно, все такое. Это совсем не тяжело. Она мягкая, она хорошая, ну, такая гладенькая. И это совсем не тяжело сделать. Вот лепить уже больше тяжело. Самое тяжелее — это смотреть и крепить. Вот, например, вот этот рог у меня не сильно вышел хороший, а вот этот вот как раз наоборот. И вот если я неправильно, например, перекли-, прикреплю ножку, вот эту, она отпадет при выпале.
Розпізнав талант в Таліні її викладач Олег Луцук. Каже, що немає неталановитих дітей. Головне – вміти розкрити потенціал.
Кожна дитина талановита, тільки потрібно трошки вкласти в неї душі, трошки дати їй знання необхідні. А так всі діти талановиті, роботящі. Займається зараз у мене близько сорока дітей.
Разом з іншими учасниками Таліна Дудка прагне перемоги, а чекати результату доведеться цілий день. Саме стільки триватиме фестивальна програма, наприкінці якої визначать кращих в одинадцяти номінаціях.